Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». І сьогодні у мене для вас добірка серіалів, які є, власне, засновані на реальних подіях. Великою перевагою таких серіалів у порівнянні з фільмами, звісно, є те, що через значно довшу їх тривалість у творців є можливість більш детально розповісти конкретну історію та зосередитись навіть на найменших деталях, оскільки у фільмах буває банально не вистачає для цього часу. Тож обирайте для себе найбільш цікавий серіал та приємного вам перегляду. Серіал «Ломка» переносить глядачів у маленьке шахтарське містечко в штаті Вірджинія, де живе і працює харизматичний лікар Самюель Фенікс. Він відомий своєю добротою, професіоналізмом і готовністю завжди допомогти. Мешканці міста часто звертаються до нього за порадами та лікуванням, знаючи, що він ніколи не відмовить у допомозі та поставить правильний діагноз. Самюель звик до помірного ритму життя і вважає, що його спокійне існування не може бути затьмарене неприємностями. Проте все змінюється, коли він зустрічає загадкового представника престижної фармацевтичної корпорації. Йому пропонують прописувати пацієнтам новий інноваційний препарат, що обіцяє швидке зцілення та позбавлення від болю. Спочатку Фінікс приймає пропозицію, але незабаром помічає, що всі, хто приймає ліки, починають поводитися дивно. У міру того, як Самюель розкриває небезпечну змову фармацевтичної корпорації, він зустрічається з численними труднощами і загрозами. Йому доводиться боротися не лише за права своїх пацієнтів, а й за власну безпеку. Водночас серіал порушує важливі соціальні теми, зокрема вплив кризи на життя людей у розвинених країнах, зокрема у Сполучених Штатах Америки. Ломка детально досліджує проблему наркозалежності, показує, як ця епідемія охоплює як і великі міста, так і маленькі поселення. Серіал підіймає питання про те, як фармацевтичні компанії отримують величезний прибуток на фоні наркотичної кризи і наскільки вигідною для них може бути така ситуація. Історія також розкриває темні сторони медичного бізнесу і його вплив на суспільство. Серіал «Вибула» розповідає захопливу і драматичну історію Елізабет Голмс, засновниці компанії Теранос, яка обіцяла революціонувати медицину, автоматизувавши аналізи крові. Вона разом зі своїм партнером Санні мріяли змінити світ охорони здоров'я, розробивши інноваційний пристрій для аналізу крові, що міг би швидко та точно діагностувати різноманітні захворювання. Їхня компанія стрімко здобула популярність і на піку свого успіху оцінювалася в 10 мільярдів доларів. Елізабет вважалася найвпливовішою бізнес-леді свого покоління, символом нового технологічного прориву. Однак усе змінилося після публічного скандалу, який розгорнувся навколо Тераносу. Виявилося, що жоден з тестів крові, розроблених компанією, не відповідає заявленим стандартам якості. Це призвело до зростання недовіри серед споживачів і серйозних фінансових втрат. Сама Холмс опинилася під шквалом критики, її звинувачували у шахрайстві та обмані.
Попри всі її зусилля захистити своє дітище, восени 2018 року компанію було ліквідовано. Серіал «Вибула» детально показує, як великі амбіції можуть привести до не менш великих падінь. Він розкриває темні сторони бізнесу, де на перший план виходять інтриги, зради та маніпуляції. Глядачі бачать, як поступово руйнується репутація Тераносу та самої Холмс, спостерігають за її боротьбою за збереження своєї мрії та компанії. Серіал ставить важливі питання про етику в бізнесі, відповідальність перед суспільством і ціну успіху, показуючи, як одна помилка може зруйнувати все. Дія міні-серіалу «5 днів у лікарні», заснованого на книзі американської журналістки Шері Фрінк, розгортається у відділенні інтенсивної терапії лікарні Нового Орлеана протягом перших 5 днів після того, як ураган Катріна зруйнував регіон. Коли рівень води на вулицях міста стрімко підіймається, несподівано відключається електрика в лікарні, лікарі змушені вести відчайдушну боротьбу за життя пацієнтів. Анна Поу, Сюзан Малдерік, Брайан Кінг, Дайан Робішо та інші роблять все можливе, щоб мінімізувати руйнівні наслідки урагану, але є ризик, що їхні дії можуть призвести до трагічних подій. Водночас сюжет серіалу демонструє неймовірну відданість медиків, які, працюючи у надважких умовах, змогли врятувати багато життів. Серіал «Коли вони нас побачать». Одного разу вночі у 1989 році в центральному парку Нью-Йорка було зґвалтовано, побито і залишено вмирати білу жінку. Тоді ж у парку відпочивала ціла група афроамериканців та вихідців із Латинської Америки з Гарлема. Це були підлітки віком від 14 до 16 років. Вони нікому не завдавали болю і нікого не турбували. Вони навіть не були поряд із місцем, де постраждала жінка. Поліція випадково впіймала 4 хлопців із групи. П'ятого заарештували в дільниці, куди він прийшов підтримати свого друга. За наказом детектива Лінди Файерстайн поліцейські змусили юнаків зізнатися. Фактами маніпулювали та брехали, що прокурор Елізабет Ледерер могла подати справу до суду. Поліція взагалі не намагалася знайти справжнього гвалтівника. Водночас герої мали різний рівень батьківської підтримки, та у жодного з хлопців не було адвоката під час допитів. Деякі батьки були присутні, але поліція залякувала їх і дітей. Під час судового розгляду адвокати зробили все можливе, щоб вказати на очевидні прогалини у справі звинувачення, але хлопці все одно визнали винними. Більшість з них вирушили до в'язниці для неповнолітніх. Корі Вайз, якому було 16 років, опинився у в'язниці для дорослих. Він відбув найдовший термін із усіх. Після жахливих років за ґратами та втрати молодості ці п'ятеро чоловіків були звільнені і повністю виправдані. Тоді ж вони подали позов проти Нью-Йорка. Шикарна політична драма «Найгучніший голос» заснована на реальних подіях, що розкриває історію фантастичних злетів та падіння безпринципного засновника Fox News Роджера Айлса, медіаконсультанта кількох президентів Америки, генерального директора телеканалу Fox News, який перетворив його в силу, здатну безповоротно і абсолютно будь-яким чином змінювати думку суспільства про найвищі рівні влади.
Роджер Айлс також був головним рупором пропаганди Республіканської партії Сполучених Штатів та ідеологом висування Дональда Трампа на посаду президента. Міні-серіал розповідає історію останнього десятка його років життя. Також серіал розповідає про те, як Роджер Айлс був звинувачений в сексуальних домаганнях і як саме це призвело до кінця Fox News. Розглядаючи те, що відбувається з різних поглядів, міні-серіал покликаний пролити світло на психологічні аспекти, які рухають політичним процесом зверху вниз. Серіал «Вейко». Трагічні події, що розгортаються в серіалі, справді відбулися в реальності. У 1993 році співробітники поліції запідозрили, що на одній з техаських ферм незаконно зберігається багато зброї. Співробітники федеральної служби вирішили провести обшук, щоб переконатися в тому, що відбувається. Однак їм було там дано досить серйозну відсіч. В результаті перестрілки загинуло кілька співробітників ФБР. Природно, що просто так цього залишити було не можна, тому федерали почали розробляти план захоплення цієї досить дивної ферми. Як виявилося, це були не просто сільськогосподарські угіддя, насправді ця територія служила притулком для сектантів. Протягом 50 днів вони тримали оборону. Пастир переконував їх, що саме він новий месія, і вони, повіривши його словам, пішли на найрадикальніші дії. Серіал «Місіс Вілсон» – чудовий біографічно-детективний трилер про дружину письменника, яка несподіваним чином дізнається, що він не зовсім та людина, за яку себе видавав. Події розгортаються у середині ХХ століття у Лондоні. Головна героїня Елісон – звичайнісінька жінка, дружина відомого письменника-фантаста Алека Вілсона. Її життя перевертається з ніг на голову, коли чоловік Алек раптово помирає. Невдовзі після його смерті на порозі будинку Елісон з'являється дивна жінка, яка стверджує, буцімто вона не хто інша, як справжня місіс Вілсон. Незабаром з'ясовується, що Елісон зовсім не знала іншу частину життя Алека, який був зовсім не тільки письменником, а й секретним агентом спецслужб. Намагаючись дізнатись правду про свого чоловіка, Елісон занурюється все глибше в похмурий світ таємниць. Головну роль у кінокартині виконала Рут Вілсон, яка, до речі, грає в ній свою рідну бабусю Елісон. Серіал «Вбивство на фермі Вайт Хаус» розповідає про трагедію, яка у 1985 році сколихнула всю Британію. На фермі були знайдені мертвими Шейла Кафел, її прийомні батьки та два її маленьких сини. Спочатку всі докази вказували на те, що винна дочка сім'ї, яка в минулому була психічно нездорова. Проте один з детективів відмовився приймати цю теорію і заглибився в розслідування. Завдяки своїй наполегливості йому вдалося виявити нові докази, які дозволили знайти іншого підозрюваного, єдиного вцілілого члена сім'ї, який згодом був засуджений до довічного ув'язнення. Сценарій серіалу заснований на масштабних дослідженнях, інтерв'ю та відкритих матеріалах. При детальному розгляді загадкових подій того фатального дня справа здається ще більш дивною та заплутаною, враховуючи той факт, що син до цього дня продовжує заперечувати свою провину.
Серіал «Корона» – це історичний телесеріал, що розповідає історію королеви Єлизавети II з моменту її одруження у 1947 році та аж до сучасності. Серіал знаменитий своєю доволі точною передачею історичних подій. У «Короні» можна побачити епоху імперій та політичні перевороти, які охопили Велику Британію та весь світ. Глядачі можуть спостерігати за складним шляхом Єлизавети в ролі королеви, як вона наводить порядок у своєму власному житті і використовує свої навички та чарівність для маніпуляцій в політичній арені. Також життя легендарної британської королеви проходить через призму найважливіших історичних подій другої половини ХХ та початку ХХІ століть. Тут в черговий раз прослідковується розвиток внутрішніх конфліктів у королівській родині, розкриваючи особистість Єлизавети та вплив цієї жінки на свою країну у складних і напружених політичних умовах. Ми володіємо цим містом. У 2015 році в американському Балтіморі стали спалахувати масові заворушення, а вулиці погрузли в справжньому хаосі. Стрімко зросла злочинність. У місті з населенням у півмільйона осіб за рік сталося понад 300 вбивств. Скрізь торгували наркотиками чи зброєю. Причина жаху, що відбувалася, полягала в смерті Фредді Грея, темношкірого юнака 25 років. Хлопець помер у відділенні поліції за дивних обставин. Суспільство було впевнене, що поліція приклала до цього руку і почало вимагати справедливості. Виник серйозний тиск на співробітників з боку мерії, преси та людей. Поліціянти, розуміючи, що самостійно не зможуть залагодити конфлікт, з надією викликають Уейна Дженкінса та його елітний загін. Прибулим необхідно завадити нелегальним угодам, прибрати наркотики та зброю з вулиці, а також втихомирити мешканців. Проте ніхто не підозрював, що із приїздом підтримки стане лише гірше. Замість того, щоб сумлінно виконувати доручені обов'язки, сержант почав обкрадати громадян і підкидати докази, що ще сильніше заплутувало слідство. Серіал «Чорний птах» заснований на автобіографії бізнесмена та письменника Джеймса Кіна, який мав бурхливу молодість та схильність ходити слизькими стежками. Одного разу така стежка привела його до в'язниці. За сюжетом серіалу Джиммі Кіну, що вже влаштувався за ґратами та має невеличкий бізнес з орендування порножурналів стражденним в'язням, роблять пропозицію. Джиммі має перевестись до в'язниці суворого режиму та потоваришувати там серійним вбивцею Ларрі Холлом. Звісно, не з альтруїстичних причин, а з наміром вивідати, де Холл закопував рештки жертв. Це потрібно, щоб виявити, чи Холл є справжнім вбивцею, оскільки цілком можливо, що сталася помилка. У разі успіху Джиммі чекає повна амністія, тож Кін погоджується та починає небезпечну гру з людиною, що має свої таємниці. Головною героїнею біографічного драматичного серіалу «Джулія» стала Джулія Чайлд, чиї кулінарні передачі мали великий вплив на мешканців Сполучених Штатів Америки та всього світу.
Свого часу жінка була американською розвідницею, але потім здобула популярність як ведуча проривного телешоу. У 1960-х роках Джулія допомагала зруйнувати усталені стереотипи про те, що приготування їжі – це довгий і нудний процес. Сама Чайлд згодом перетворилася на ікону фемінізму, аудиторія навчилася готувати швидко і смачно. В межах серіалу ми також знайомимося з особистим оточенням жінки, стикаємося з її професійними амбіціями, а також дізнаємося про найсміливіші рішення Чайлд. Серіал, фільмування якого проходили в Бостоні, був відзначений нагородою Reframe і 12 номінаціями. На сьогодні це всі серіали, які я підготував для вас. Сподіваюся, що вам вдалося обрати для себе найбільш цікавий для перегляду. А також, якщо ви маєте інші улюблені серіали на реальних подіях, які не війшли до цього списку, напишіть, будь ласка, в коментарях. А також не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал. А поки це все, до нових зустрічей на просторах Ютубу.